Усім привіт! Мене звуть Вікторія Власюк, і сьогодні у нас такий нетипічний випуск, тому що ми будемо розбирати якраз таки портрет нашої Діани, яка зробила такий скандал. Вона пішла з проекту, вона зізналася, що любить насправді колишнього хлопця, і насправді це дуже цікаво, тому що вона змогла закружити голову Тарасу Цимбалюку. Він нам зізнався про те, що вона просто розбила його вщент психіку, а саме вона то пропадала, то була, так, вона то тут, то там. Ось така жінка, яка вміє манити. І, дівчата, сьогодні ми детально розберемо усі стратегії Діани, як вона так ось крутить чоловіками. І повірте, це не єдиний чоловік, який в неї в житті був з ось такою історією, тому що це от дівчина така ураган. Ну що ж, давайте сьогодні будемо розбирати. Я підготувала таке велике-велике самарі про неї. Почнемо з того, що наша Діана, вона взагалі професійна така спортсменка, вона модель, більше десяти років вона в моделінгу, на сьогоднішній день їй двадцять чотири роки. Хто не знав, вона займалася художньою атлетикою, художньою майстерністю, так, і легкою атлетикою, займалася танцями, бачатою, так, відмінниця по школі, виглядала, вигравала різні змагання в школі з бігу, так, зі стрільби, кандидатка, до речі, в майстри спорту, да, з художньої гімнастики, Олімпійський резерв України, до речі, так, чемпіонка України з спортивно-бальних танців. І це неймовірно нам показує силу її характера. До речі, батьки, якщо ви мене дивитесь, ось обов'язково віддавайте своїх дітей на різні якісь секції, спорт, кружки, але найголовніше – це знайти той спорт, який буде вашій дитині підходити, тому що немає, абсолютно немає сенсу заставляти робити те, що йому ну, взагалі воно не йде, не його, змінюйте, так? Але все рівно давайте дитині якийсь такий, знаєте, порядок, щоб була якась дисципліна. Ось. Мрія в нашої Діани – це купити житло для всієї сім'ї, це буде таким забезпечувачем. А все чому? Тому що її батько, він відмовився від усіх дітей, його полишили батьківських прав, він почав подавати позови до суду, так, для того, щоб не платити аліменти, для того, щоб аби взагалі не допомагати сім'ї. В нього дуже великі борги по Україні, так, вона сама про це говорить, але все-таки про батька, звісно, вона не хоче говорити. В неї аж п'ять дітей в сім'ї, уявіть собі, і вона найстарша. Відповідно, ми на ній бачимо такий комплекс того, що ось комплекс старшої сестри, я повинна все вирішувати. Коли вони, дівчата, ось збиралися там оці валізи, так, вона каже, так, дівчата, давайте візьмемо хтось шампунь, ми на трьох то поділимо, так, все давайте. Ага, вона організує, вона усім дає оцю оцінку, в тебе це окей, ага, твоя сукня окей, ага, мені твоя не подобається, ясно? Вона дає всім таке клеймо. І ось ніби як Діана скаже, так воно й буде. І то видно, тому що вона, ну, зрозуміло, що виховувала усіх своїх братів, сестер. До речі, в неї є сестра, яка також працює моделлю, так, також дуже гарненька дівчина. І Підпрацьовує, до речі, її сестра в Грузії в лікарні. Відповідно, така сім'я в них дуже працьовита, дуже цікава. Так? Що будемо казати? Що вона, по-перше, у нас модель, так? По-друге, спортсменка, а по-третє, це дівчина-воїн. І ось якщо ми розбираємо її архетип, то це королева плюс воїн. Ось вона поєднує в собі класну жорсткість і оцю красу. З дитинства побачила таку відповідальність, так, батько позбавлений батьківських прав, відповідно, що в неї така агресія, ненависть до чоловіків, конкуренція, да, що я піду, що між тобою і між собою я завжди оберу себе. Оця її краса, да, як інструмент виживання, харизма така холодно-гаряча. І оцим вона і зачіпає того Тараса і взагалі чоловіків, тому що вона запускає такий цикл, таку маніпуляцію. Я з'являюсь дуже красиво, я підриваю, я тебе зацікавлюю, та, а потім я зникаю. Потім я можу повернутися і перемогти. І це таке магнітне гойдання для чоловіків, та, із нестабільною самооцінкою, тому що вона буде ось так обводити, розумієте? Ось вона напише, є таке, ну, така маніпуляція, дуже цікава для чоловіків, для жінок буде підходити універсально. Ви пишете, як ні в чому не бувало, якийсь такий ось дуже яркий комплімент, щось таке реально ярке. Пишете противоположному полу, а потім просто зникаєте. І ось нехай воно буде коротке, нехай його буде мало, але воно буде ярке. І ви зникаєте на тиждень-два, ніби ось нічого не відбулося, а потім повертаєтеся, кажете: привіт, як твої справи? А що було? Ні? Ой, та ти що, я там просто по своїм ділам пропала. А разве що то було? Нічого. В неї є дуже гарна звичка і вміння, воно просто майстерне, бездоганне. А це маніпулювати без агресії. Це не токсичність, це така тонка соціальна гра, коли вона не створює ненависті поруч з нею, так? Ось вона не Даша, яку ти реально ненавидиш, вона реально дратує. Вона така, видно, що високоінтелектуальна, так? Вона саме соціальна. Чому вона така? Тому що моделінг – це сфера, в якій тобі постійно потрібно співпрацювати з різними людьми. А саме, в тебе є дуже багато ось цих модельних агентів, в тебе є дуже багато дівчат, якими ти постійно оточений. Тобто будь-яку модель, яку беруть на оцей проект, вони розуміють, що вони дуже живучі. Все, модель, вона завжди виживе на такі проекти, дуже легко їй плівати. Вона приходить, вона каже: девочки, у кого є свободна кровать? Мені плівать на вас всіх. Вона розуміє, що таке це зміїне кодло, тому що коли ти на моделінгу, коли в тебе контракт, особливо ти летиш в Азію, а в неї було тих десятки контрактів по Азії, і не тільки по Азії, по світу, то ти приїжджаєш, а тебе оточують там десятки, ну просто сотні найкрасивіших жінок світу, і всі постійно всіх зрівнюють. Тобто тобі буквально там на кастингу кажуть, в тебе ноги на три сантиметри коротше, наприклад, все, ми тебе не візьмемо. І ти розумієш, це, ну, це просто жесть, це просто, ну, шок. Тобто в мене так само мене кликали все життя на модельні всякі кастинги, на модельні проби і на контракти. Ну, взагалі, я надіюсь, що <laughs> я виділю на це час, і я також получу на якийсь модельний контракт.
Але це дуже така сфера, в якій потрібно бути підготовленою морально, тому що воно нелегко. Ось, психотип, звісно, вона однозначний лідер, це видно, вона навіть не досягаторка, любить рух, любить конкуренцію, так, любить управляти. Її сила – це така емоційна недоступність, вона та сама холодна мама, до якої дуже хотілося би так пригорнутися, але ось, ну, страшно, що вона відвергне, правда? Ну, ось зразу розуміється, ти до неї хочеш лягти так на плечко, сказати: ой, Діаночка, там така ти вообще мила, така, така красива, давай можна з тобою як-то. І вона ніби, знаєте, якщо їй це вигідно, вона так тебе підпустить, а потім бац, і так, типу, вона ось щезне. Вона не буде якось ранити, вона не буде якось там, ну, жахливо, жорстко вчиняти, а вона просто іщезне. Вона просто от як вітер подує, так? І що цікаво, коли вона пішла з проєкту, стало без неї якось скучно, стало без неї якось, ну, не так, так? Здавалось би, вона всіх колола, така була, але її всі любили. Тобто, ну, немає такого, що фух, слава Богу, піде як оця Даша, скоро піде з проєкту, всі видихнуть, да? Її слабкість – це ось ці незавершені якісь відносини, які постійно будуть в її житті. Буде також якийсь колишній, який буде таким самим холодним, вона за ним буде летіти, бігти. Та? Діана і Тарас – це така несиметрична динаміка. Ось вона вже зайшла з позиції сили, бо вони були знайомі. Вона то писала, то зникала. Знову таки створювала дефіцит. Та? Він включався емоційно сильніше, аніж вона. І навіть тут так само на проєкті. Вона приходила, вона жартувала з ним на рівні. Вона каже, ну що там, ти ще не втомився на побачення ходити? Ну що ти, да? Ну, до мене він такий йде зверху, знизу, типу, ну, мені плювати, розумієте? І на проєкті він був вразливіший, а вона керувала таким ритмом. Хоча, здавалось би, блін, як це можливо? А ось подивіться за її такою динамікою. Її стратегія, що я тут для тебе, але без боротьби. Я не збираюся якось тебе там боротися, та? Вона на побаченнях, вона брала на себе цю ініціативу, брала увагу, та? Я, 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 ось подивись, яка я красотка, та? Підколювала його, створювала таку інтригу, да? І момент розвороту, у мене є почуття до колишнього. І яка ж ярка ця реакція Тараса, так? Тобто, ну наскільки він в шоці. Він просто ось буквально стоїть отак, типу, він починає мацюкатися, починає агресія йти, якась несправедливість, тому що він відчув, як це, коли вона знову його ввела вокруг пальця, як це, коли вона знову пішла отак через нього. І я ось більше, ніж на сто відсотків впевнена, що ця історія ще колись з ними там повториться, з Тарасом вона ще якось напише, об'явиться. Це такий типаж людей. Розумієте? Це така дівчина, яка буде усім колишнім писати по кругу. У мене такі також і дівчата в терапії, які приходили і казали: Вікторія, я йому ще напишу, ну, сто разів. Я почекаю, поки він там розведеться, почекаю, поки він там це, і таки в саме той момент я зайду до нього в життя. Все. Тому він почув себе таким обдуреним, так, таким маленький котичок, якого покинули. Ну, sorry.
Ось так. І post-project Діана йде в краще життя. Все. Чому вона така магніт для чоловіків? Незалежна, красива, харизматична, вміння бути недоступною, так, вміння викликати почуття. Я хочу дістати те, що не достається нікому. І її межі, що вона завжди обирає себе. Почнемо з того, що цей холод і гаряче, да, давайте розберемо. Психологія магніту жінки. Перше, вона ніколи не дає себе повністю. Ось Діана завжди залишає себе частинки за завісою. Типу, немов каже чоловікові, що ти от бачиш те, що можна бачити. Розумієте, це маніпуляція, яка класно продумана. І, дівчата, якщо вам ну, імпонує така модель поведінки, будь ласка, welcome, забирайте. Ось вона з'являється яскраво, і так само яскраво вона зникає. Типу, чесно кажучи, це було доволі очевидно, що вона на таке спроможна. Вона прийшла на проєкт, вона поїхала собі на роботу, бо їй там потрібно було, так? Типу, це вам потрібна я, розумієте? Ну, ось така самооцінка. Але ну, вона вигризана, вона вибудована, тому що я розумію, що таке десять років працювати моделлю, працювати на тих контрактах, це шалено. Давайте так, це робота дуже тяжка. Тобі постійно, постійно потрібно літати, тобі постійно потрібно бути в формі, тобі постійно потрібно витримувати оцю конкуренцію, коли тобі кажуть, там, в тебе талія на один сантиметр більше, все, ми тебе не беремо, все там, ти гладка для нас і так далі. Це постійно, ну, стресу. Ось, вона робить так, в такому стилі комунікації. Привіт, ти мені подобаєшся, такий теплий контакт, а потім пауза, тиша, вона зникає на тиждень-два і знову проявляється легко, неначе нічого і не було, так? І чоловік не розуміє, що відбувається, да? І саме тому його інтерес росте. А чому це було спрацювало для нашого дофамінового Тараса? Тому що його енергія як лідера – це переслідувати, це завоювати, це отримати, та? Щось таке недоступне, щось таке унікальне. Ми пам'ятаємо, що психологія Тараса – це все унікальне, йому подобається щось таке. Та? І оця пошукова система мозку, та, яка в нього працює на адреналіні, та, ось, на закоханості, на гравців. Да? І це її холод – це стимул для такого чоловіка. І дуже видно було, наскільки він поник взагалі після того, як вона пішла, для нього це дійсно великий стрес. Далі, Діана наша не благає уваги, вона отримує її тому і в десятеро більше. І ось наша Надін каже, знову все для Діани, знову все для Діани. Да? Її позиція, що я цікава. І це факт, що я цікава, та? Мені не потрібно нічого доводити. В сенсі, я тут вже королева, та? Ось вона сидить, вона дає інтерв'ю, вона мені плівать, все. І її холод, до речі, що цікаво, це не агресія, а це її сила, все. І оце, дівчата, те, що треба повчитися, настільки красиво з'єднати оцю, оцю частину холодну таку, пасивну відзеркалену, таку навіть ем, істеричну, з теплою такою, бо в неї є теплота. А до речі, в чому її секрет? В тому, що Вона все-таки про сім'ю, в неї сімейні цінності, тому що в неї багатодітна сім'я, її так виховали. Відповідно, оця сімейність, оця така доброзичливість, що вона не піде через когось там по головам, ну настільки жорстко, тому що є оця тепла частина, як виховала її сім'я, і що вона сама мати для оцих своїх братиків-сестричок, вона і дає теплоту іншим людям, розумієте? Тому її і не можна сприймати ніби як і таку суку, ну, жахливу, жорстку, та? Але й не можна сприймати, блін, ем, як таку дівчину, яка йде, ну, дуже мила, розумієте? Вона ось саме на такому грані, яка дуже-дуже цікава, тому що її тепло, воно завжди дефіцитне, да? Ось в неї є ніби є така усмішка, жарт, погляд, та, але десь так само є оця колкість, десь так само є оця ініціативність, щось таке ось швидке, розумієте, як зірка, типу прилетіла, полетіла, все. І вона створює емоційні наші качелі, емоційні хвилі, холод, напруга, очікування, або тепло, полегшення, кайф, так? Або холод, сумніви, зацікавленість. Так? Далі тепло, підсилення прив'язаності. І мозок чоловіка, він швидко сприймається, да, до такого циклу. І це справжній емоційний наркотик. Він починає чекати її появи. І це ключовий момент, що у стосунках та на проєкті він не знає ніби, що вона може сказати, та, що вона як то буде робити. І ось вона не буде писати двадцять повідомлень підряд, вона не буде влаштовувати сцени, вона не намагається завоювати. А вона ось робить себе такою загадковою якоюсь, хм, то я тут, то там, я сильна, незалежна, я харизматична. До речі, вона класно маніпулює без агресії. І як це вона робить? Ось на неї ти не ображаєшся. Перше, секрети її. В неї маніпуляції без жовчі. Ось її стиль – це такий саркастичний, трішки іронічний, легкі підколи, да, але без приниження. І це в тому, що вона молодець, вона не переходить так на особистості. Вона красиво, типу, ось виходить з, з кожної ситуації. Да? Вона когось може перебирати, когось може перебивати, але вона не опускає інших. Вона тримає ніби оцю марку. І вона м- не потребує того, аби підіймати себе в очах інших, тому що вона йде по іншій стратегії. Ось дивіться, токсична маніпуляція, вона працює за такою стратегією. Щоб я виглядала краще, я повинна опустити когось. Ось так, як робить наша Даша в «Холостяку». А вона йде по іншій системі. Вона каже, я просто заходжу на максимум, і простір підлаштовується під мене. Вона не обливає там конкуренток брудом, да? Її фокус на власній яскравості. Я зірка, все. І є захват, є заздрість, але без ненависті, да, такої до неї, все. Вона керує увагою інших, вона керує такими емоційними ранами. Що вона реально робить? Вона переключає фокус, коли вона говорить, то всі слухає. Вона вставляє репліки такі в ключові моменти, що вона хоче сказати. Вона створює міні такі сценки, то жарти, то щось перекривлює, так?
Коли хтось про щось говорить, вона каже, так, а я, а я, а в мене тут, а в мене тут. І ти от знаєш, що без неї ну, нікуди ти вже не підеш. Якщо тут десь є Діана, блін, вона перекриє кожну. І тому її починають всі бояться. Тому вона провокує, вона підколює Тараса, там ти ще не втомився ходити на побачення, що там? Але вона не ранить. Тому її маніпуляція – це більше така харизма, помножена на позицію зверху. Така зверхність іде. Так, вона ну, не дуже приємна. Не скажемо, що вона там прям, ну, от хочеться з нею дружити і бути найкращими подружками, але тим не менше, ну і не скажеш, що ти б до неї там не підійшов чи не дружив би зовсім з нею, знаєте. Тому так. Техніки, які вона, до речі, використовує. Перше, це дефіцит присутності. От сьогодні вона поруч, завтра її немає, так, сьогодні вона зайнята, завтра вона вільна. До речі, є такі дівчата, вони зазвичай такі содержанки, ну або такі теж дівчата, то тут, то там, навіть в дружбі. Вона от сьогодні тобі може написати, а потім через тиждень тобі відпише. Ну, а ось таке в неї життя. Вона не витримує такого близького контакту, немає в неї такої теплої частини, яка б дозволила цьому близькому теплому контакту бути. Все. Друге, це гумор замість конфлікту. Та? Типу, замість прямої агресії жарт іронії, як вона казала йому. Ну, це, типу, не краще побачення, яке б можна було б придумати, але, ну, добре, але, ну, окей. Все, оце перекривляю вам її тон, з яким вона то казала. Далі, вона йде з драмою, але дуже легенькою, розумієте? Вона не йде з тим, аби якось тебе образити. Вона так іде через таку іронію, все. Швидкий вихід з ситуації в неї йде. Вона розуміє, що не потрібно роздувати багато всього. Та? Вона різко може вийти з переписки, різко може вийти з проекту, зі стосунків. Я вам даю гарантію, що вона так само швидко вийшла з тих стосунків з колишнім. В один момент їй щось не сподобалось, вона сказала: все, до побачення, я полетела себе как путеводная звезда на свои проекты, в свою жизнь, я успішна модель, я путешествую, все, мені плевать. Тому, чому її ненавидять, а чому за нею якби сумують, да? Тому що вона не знущається, вона грає, розумієте? Вона не принижує, вона провокує, не руйнує вона інших, а вона ось просто перемагає за рахунок харизми. Все, вона жива, вона драйвова, і її головний секрет – це така доброзичливість, яка в ній є завдяки оцій сімейності. Давайте ще поговоримо про її історію з батьком, тому що тут також, ну, глибина велика є. Перше, батько він не був присутній в вихованні. Друге, батько мав мільйонні борги по аліментам. Третє, батько був позбавлений оцих прав на дітей. Четверте, не було жодної комунікації з дітьми протягом багатьох років. І п'яте, навіть під час війни повна тиша. Все. І це не просто погані стосунки, це ось тотальна відсутність чоловічої фігури і тотальна ненависть. І оця позиція, що я маю бути зверху. Все, я от не дозволю, аби я від когось залежала не емоційно, не фізично, ніяк. Все. Типу, я буду сама йти, і тому оця сила, да, тому вона так приступає, да, через всіх. Тому корінь багатьох її реакцій, він і збудований на цьому, що овер самостійність, да, овер такий контроль, все, краще я буду брати все в свої руки. Раннє дорослішання, да, я все сама. І, до речі, його позов до суду батька, це був останній удар, після якого вона зрозуміла, що, знаєте, Ніби моє життя дівчинки, воно вже закінчилось. Ось, до речі, да, я навіть зроблю вам розбір про неї, і таке відчуття, ніби ми говоримо про чоловіка якогось, правда? Така сила, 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 міць. Все. У нормальних умовах діти, вони мріють про що? Що батько повернеться, там, схаменеться, спробує якось там вас піти, так? Але позов – це антижест. Все, це послання, що я тебе не приймаю, я відмовляюся від тебе, ти мені ніхто. Саме тому, до речі, вона змінила ім'я, вона змінила прізвище, ось настільки їй все. Осточортіло то все, і вона від того відійшла. І, звісно, цей досвід її зробив занадто сильною. І оця жінка без опори, вона стає опорою сама собі. І ця опора, вона жорстка, структурована і іноді холодна. Те, що ми бачимо, вона не плаче публічно, от помітьте, вона, як сказати, не ділиться своєю вразливістю, так? Вона не просить допомоги, до речі, повер... зверніть увагу, не благає чоловіка повернутися, не благає його взагалі ні про що, вона не просить, все. Вона не боїться самотності, вона може піти в нульовій секунді, в готовності, все, вона готова піти буде завжди. Вона не залежить від визначеності, так? І вона не боїться бути з собою наодинці. Все, і в цьому є її дуже велика сила. Тому що от з цього періоду дванадцять-чотирнадцять років в неї не було підліткового періоду. Вона повинна була бути мамою, повинна бути була для всіх. Відповідно, звісно, що живе з патерном, що не можна ні на кого покладатися і все сама. Тому її самостійність – це не фішка, а це спосіб просто виживати. А, але, до речі, парадоксально, що такі жінки, вони, якщо закохуються, ну, вони рідко закохуються, там один-два рази на життя, так, але вони дуже глибоко закохуються, тому що вони дуже бояться, вони ж вони обирають не серцем, вони обирають залежністю. Все, вони не вміють по-іншому. Ось немає досвіду в психіці, коли є тепла така любов. Ось і все. Так. Тому рішення прокинути проект, до речі, також про батька. Тобто, коли вона відчула, що всередині є щось незавершене, то вона не стала грати роль, вона ось не брехала, вона не продовжила там заради ефіру, все, вона пішла. Тобто її оцей холод, її втеча, оця ізбігаюча та часть, рветься дуже наружу. І давайте ще поговоримо про те, як маніпулювати без агресії, а з таким теплим лідерством. Такі я принципи для вас зібрала. Перше, головний принцип – ви керуєте емоціями, а не керуєте ранами. Дефіцит – це не равно холод, да? А дефіцит – це дозованість. Все, і оце ключ. Тобто агресивні маніпулятори, вони роблять боляче. А з отакою правильною агресією, я б сказала, та вона дуже буде така латентна, ви можете гратися. Тобто харизматичні маніпулятори роблять це цікаво. Звісно, я вас не закликаю до цього, я просто вам ділюсь як психолог розбором її поведінки, те, що вона робить. Тобто хочете вже використовуєте, хочете ні. Але ось такой список сьогодні маніпуляцій, да, как, как она поступает, как такие девушки Запам'ятаються на всю жизнь. Далі, вона створює, до речі, дефіцит трьома способами. Це дефіцит присутності, коли вона недоступна постійно, але зникає надовго. Та з'явилась, всі відчули тепло, зникла, всі почали скучати, умовно кажучи, повернулись, знову всі активувались, як сонце. Вийшло добре, блін, зайшло, да, і все плохо. Далі, дефіцит реакції, та, те, що вона не відповідає одразу. Ось я впевнена на тисячу відсотків, якщо ви їй напишете відразу, вона ніколи відразу не буде відповідати. Тобто вона зайнята, вона така, ага, окей, потім відповім. Їй потрібно, щоб було все так на гачку. Та? Вона не біжить на повідомлення, вона не реагує імпульсивно, в неї є такий план всередині і дефіцит доступу до свого внутрішнього світу. Вона не відкривається сильно, так тільки трішки. І люди бачать силу, красу, розум, щось таке вау. Як вона керує чоловіком? Перше, це контрастність. Трохи тепла, трохи дистанції. Ага, не злоба, не холод, а така дистанція з посмішкою, так? Наприклад, сьогодні вона ніжна, завтра вона зайнята, післязавтра в неї робота, так? Далі, вона не говорить багато, а вона робить такі акценти, коли вона на один-один спілкуванні, тому що їй потрібно контролювати його, вона ж хоче все аналізувати, так? Такий один глибокий погляд, один глибокий якийсь там жарт. Пам'ятаєте, як вона прийшла до нього в першу знайомство, першу зустріч на оцій вечірці? Вона прийшла, вона каже, блін, я не планувала його обіймати. Якось так вона сама вирвалася. Ха-ха. І вона сама від нього пішла. Тобто, коли інші дівчата стоять до останнього, коли ти вже він їх проведе, коли вже він їм скаже, ну добре, вже йди, вона ж сама пішла перша. Чому? Тому що, ну блін, вона зірка, все. Тому вона не переслідує, вона провокує. Замість того, аби сказати, що там я хочу тебе, вона робить так, що ти хочеш мене. Це виграшна позиція, це, ну, можете собі так підчерпнути, да, деякі маніпуляції. Вона не переслідує, вона провокує, так, що жартома підколола якось, там, іронічно спитала, потім дала якусь теплу реакцію, потім так, ай, да, все хорошо, да, <laughs> да, все хорошо, хорошо. І от ти не знаєш, що в неї всередині, але ти знаєш точно, що в неї є якийсь план. Далі, вона так само керує і соціальними групами, якісь друзі, колектив. Вона заходить так впевнено, та, всі просто в шоці, всі відчувають оцю її енергію. Все, вона сама по собі, вона відділяється. Вона говорить влучно, всі знають, що вона має щось сказати, вже всі чекають на її одобрення. Та? Вона вміє якось сміятися з себе, коли треба, та? Вона робить сцену веселою, де треба, вона додає такого вогню, та? Десь тягне ковдру на себе, хоче йти першою, так? І за нею також хочуть йти. Ось так. Але в неї плюс в тому, що вона не йде активно принижувати, да? Бо вона така справжня. Вона може бути теплою, так? Вона сильна, вона не агресивна. Ну, немає такого, що вона саме піде в агресію дуже, дуже жорстку. Ну, розумієте, да, що я кажу більше про такі перекосу. Тому формула Діани – це тепло, але дозоване, доступність, але не постійна, увага, але фрагментами, лідерство, але без наказів, сміх, але він буде без злості, контраст без драми, так, і сила без нападу. Ось так.
Ну що ж, взагалі така дівчинка цікава, правда, ну навіть вартувала такого розбору, тому що усім нам завжди цікаво спостерігати за якоюсь Мерлін Монро, за якоюсь Моніка Белуччі, так, за там дружина Рональдо, Джорджина. Ось хто це такі жінки, які мають все від життя. Їх не так багато. І, чесно кажучи, зачасту це будуть лідерки, або це будуть такі індивідуалістки, які ой, сьогодні так хочу, завтра я так хочу, післязавтра я хочу вообще по-другому. Ну і, звісно, досягаторки. Тому що досягаторка, вона ставить собі мету. І ця мета може бути і чоловік. Тому, відповідно, а чому б ні? Чому б його сьогодні не захватити його увагу, розумієте? Я вже говорю як Оля з «Холостяка», так, яка ось хоче всіх манити, хоче ось так розмовляти <laughs> і зачаровувати інших. Ось все. Тобто ось вигадують собі якесь амплуа і починають з нього грати. Ну, типу, ми це не засуджуємо, тому що кожен проявляється по мірі того, як він хоче. Все. Ваша задача – це задати собі питання, а що з цього розбору я можу внести в своє життя? А що я можу додати в свою особистість, як я можу стати ще гарячіше, як я можу стати ще якось більше унікальною, розумієте? Тому думаємо більше в цю сторону, та концентруємося на собі і більше, звісно, йдемо в розвиток, дівчата, тому що найголовніше – це те, якою ви будете через рік, яка у вас буде робота, які у вас будуть кошти, вибачте мене, чи працюєте ви над своїм мисленням, тому я закликаю йти до себе. Ну що ж, поділіться, будь ласка, зі мною, як вам цей розбір, що, можливо, було зайвого, що було цікаво, так, найбільше, що для себе берете, що розумієте, можливо, так, саме по інсайтам, тому чекаю всіх в коментарях і давайте, будь ласка, ідеї, що взагалі хотіла б, щоб я розповіла, так, як вам цікаво, як не цікаво. Все, дуже відкрита до зворотнього зв'язку. Чекаю вас в своєму інстаграмі, чекаю вас в своєму телеграмі. Переходьте, будемо спілкуватися. До речі, якщо ви хочете, ви можете задати мені безкоштовне питання як психологу, і я в телеграмі можу його розібрати, до речі, з експертної точки зору. Ось така мені прийшла ідея. Тому, будь ласка, все, задавайте питання і до зустрічі.